Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, голово. Я досить коротко, можливо, будуть запитання, то вже після мого виступу. Ви знаєте, що в Кузнєцовську будується по програмі молодіжного будівництва другий будинок. Перший будинок ми ввели в експлуатацію в шостому році, 49-квартирний проспект Перемоги, молоді сім'ї там живуть. Але тоді молодіжне кредитування рухалося вперед, тобто воно збільшувалося в державному бюджеті, кошти виділяв обласний бюджет. А з 2005 року фінансування по 2009 фінансування різко скоротилось, тобто в 2,5 рази. Тому у нас з'явився довгобуд в районі будівельників, так. Але оскільки зараз помінялося керівництво Мінрегіонбуді, новий міністр жорстко ставить питання, щоб з довгобудами покінчити, і є підтримка міністерства. Тому ми під цей об'єкт, під фінансування цього об'єкта будемо заводити додатково, крім програми молодіжного житлового кредитування, ще дві державних програми з фінансуванням, які передбачені в цьому році. Це програма доступного житла, отримані попередні згоди міністерства і нашого керівництва. Ми готуємо зараз пакет документів, подаємо його на міжвідомчу комісію при Мінрегіоні і будемо проводити цей об'єкт під цю програму. Значить, що треба зараз зробити, потрібна ваша допомога. Я, звичайно, вам дякую, що ви зробили запит Азарову, зробили запит Берташу, попросили додаткового фінансування на цей об'єкт. Це край необхідно, тому що в 2009 році ні копійки ми не отримували, так. Зараз ми цей об'єкт розконсервували. Значить, він буде здаватися трьома чергами. Перша черга – це третя блок-секція, на якій треба ще робити залізобетонну подушку, арматуру закривати бетоном, так? І далі витягнути її на рівень другого поверху. Це така умова Мінрегіонбуду, тобто якщо ми витягнемо цю секцію на рівень другого поверху, тоді нам відкриють джерело фінансування по програмі доступного житла. Значить, по місту Кузнецовську у нас на сьогодні близько 40 людей мають бажання вступити в цю програму. Ця програма передбачає, що 70% від вартості платить людина, яка перебуває на квартирному обліку, чи сім'я, незалежно від віку, а 30% вона від держави від вартості отримає державну допомогу, яку повертати не потрібно. Тобто ця допомога, це не кредит, це допомога, яку повертати не потрібно.
Тому третє джерело – це надання державних пільгових кредитів педагогам. Це через міністерство йде здоров'я. Тому оцих три джерела дадуть можливість ввести цей об'єкт і в першу чергу 40 квартир здати в першому кварталі 2013 року. Якщо вдасться сконцентрувати більше грошей, а це можливість тільки через програму доступного житла, я не дарма навів цифру, що за 2 місяці ми сконцентрували 8,5 мільйонів під два під'їзди Степана Тимчука в місті Рівному. Кошти є, 100 мільйонів виділено вже, вони вже розподілені, передбачається в цьому році ще 200 мільйонів під цю програму. Якщо ми проб'ємо цей об'єкт під цю програму, то ми можемо в 2013 році, в першому кварталі, здати весь будинок. Значить, вартість його десь близько 40 мільйонів. Туди вже заведено близько 5 мільйонів, в тому числі є кошти місцевого бюджету. Ну, я назву цифру, наприклад, по будинку 49 квартирному на площі Перемоги вартість була 7 мільйонів 800, десь мільйон 700 це були гроші міського бюджету, з них півмільйона це був оцінений фундамент, бо нам передавали незавершенку фундаменту міська рада Кузнецовська. Ми його 2,5 роки мучили, але ми все ж таки його добудували, ввели, і там 49 молодих сімей, які пішли в програму, живуть. Інших варіантів немає, чим заводити ці три джерела. Тому ситуація яка? В минулому році в державному бюджеті на молодіжне кредитування було передбачено всього-навсього 20 мільйонів, але мільйон 200 нам дали на цей об'єкт. Нам вдалося погасити борги перед генпідрядчиком, це було 780 тисяч боргів перед генпідрядчиком, тобто було перевиконання по цьому об'єкту, так? І дати в цьому році аванс близько 700 тисяч для того, щоб він міг закупити залізобетон, тому що в цьому році треба добетоновувати третю блок-секцію, це близько півмільйона гривень, і робити цоколь на всі три під'їзди, і виводити третю блок-секцію на рівень другого поверху. Це треба десь близько 4 мільйонів гривень. Моє керівництво в лиці Рисухіна особисто вчора пообіцяв мені після наради директорів, що він 2-3 мільйона знайде. В резерві голови є 6 мільйонів гривень, розподіляються ці гроші в вересні місяці. Ну, він бачив ваше звернення, тому що воно розписано на нього, на мене, яке як ви зверталися до Азарова та до Барташа. І він перепитав ще, чи дійсно міська рада Кузнецовська виділить в цьому році півмільйона гривень. Тому що це основний аргумент. Завжди було співфінансування 50 на 50. В цьому році 60 мільйонів, 60 мільйонів Рівненщина отримала лише тільки 800 тисяч. Чому? Тому що міський бюджет Рівного ні копійки не заклав, є тільки спецфонд 300 тисяч.
Кузнецовськ не заклав, обласна рада не заклала, є спецфонд 90 тисяч, розумієте? Основний аргумент, коли спостережна рада ділить гроші державні, оце 60 мільйонів, перше, скільки дали місцеві бюджети? Я називаю цифри для того, щоб розгорнути будівництво і щоб воно йшло успішно. По графіку здалося, перша черга 40 квартир в першому кварталі 2013 року, треба в цьому році сконцентрувати серпень, вересень і жовтень, ці 3 місяці, до 4 мільйонів. Тоді ми будемо кудись його рухати. Будинок буде востребований. Я ще раз кажу, що на сьогодні 44 мешканці міста Кузнецовська і ті, які проживають біля Кузнецовська в тих селах, вони мають бажання вступити в цю програму саме в цей об'єкт. Значить, вони зверталися в наше регіональне управління. Тому, якщо ми заведемо цей будинок під цю програму будівництва доступного житла, він буде успішно рухатися по графіку. Будинок буде будуватися повний світловий день, вихідний тільки неділя. Тобто досвід є. В основному залучаються на загальнобудівельні роботи ваші місцеві будівельники, генпідрядчик фірма «Тріанекс», досить відома в Рівному і в Україні. Вона не одного разу, не один рік приймає участь в молодіжному будівництві, досить успішно здає об'єкти в місті Рівному і поза межами Рівненської області. Ми замовник, вони генпідрядчик. Вартість квадратного метра 5 тисяч гривень. Квартири здаються на півфабрикат по ДБН, по вимогам державних архітектурно-будівельних норм. Тобто квартира буде зовні пластикова столярка, броньовані двері, все зовні під ключ з благоустроєм, розумієте, так? Значить, всередині будуть виконані всі мокрі роботи. Штукатурка по маяках, стяжка по маяках, заведені всі комунікації, лічильники опломбовані на воду, на електроенергію. Все інше лягає, ну, гідроізоляція в санвузлах, все інше лягає на людину. Чи молоду сім'ю, чи будь-якого черговика, який перебуває на квартирному обліку у вас при Кузнецовській міській раді. Якщо це молодіжний кредит або кредит для педагога, то 6% треба заплатити молодій сім'ї педагогу, з них 3% зразу від повної вартості, решта він отримає кредит. Педагог на 20 років, молода сім'я на 30 років. Якщо це молода сім'я, пільговий кредит, він передбачає додаткові пільги на дітей. Є дитина одна, безвідсотковий кредит, друга дитина дає можливість списати 25% вартості житла від вартості кредиту, який ми даємо. Третя дитина ще 25. Педагоги 20 років під 3% річних. 3% треба заплатити зразу, 3% після введення об'єкту в експлуатацію. Це для молодіжі і для педагогів. По доступному житлу. Значить, ситуація яка? Для міста Рівного доведена цифра квадратного метра, розрахункова, яку ми беремо, коли даємо цю допомогу 30%, 4290 гривень. 5 тисяч мінус 4290 є оця різниця, 610 квадратних метрів, яку треба людині погасити своїми коштами.
Якщо немає переднормативної площі, бо там передбачено 21 квадратний метр плюс 10,5 на сім'ю. Тобто 21 квадратний метр на члена сім'ї плюс 10,5 на сім'ю. Якщо немає переднормативки, то з розрахунку 4290 гривень ми надаємо цю допомогу 30%, розумієте? А цю різничку треба людині доплатити. Але тим людям, які підуть в програму в цьому році, скільки там їх буде? 10, наприклад, чоловік, чи 20 чоловік. 29 чоловік зайшло в програму міста Рівному по Дем'янчука. Це ми сконцентрували їхні гроші людські і наші 8,5 мільйонів, але там квадратний метр збігався. 4290 забудовник таку ціну пред'явив на першу чергу, бо йому треба було, об'єкт теж стояв 2 роки, законсервований, да? То людині обійшовся квадратний метр 3 тисячі гривень там. А друга черга зараз буде 66 квартир, то там ціна вже буде 4934. Вони зробили розмежування: для обласного центру ціна 4934, а для інших міст і містечок нашої області 4290 залишили на рівні минулого року. Але ми ще раз прорахуємо, розумієте, прорахуємо. Можливо, знайдемо якісь резерви і для тих, хто піде по доступному житлу в цьому році, чи це буде 10 чоловік, 20, ми зменшимо ціну. Тобто, ну, умовно, 4,5 чи 4600, з 5 зменшимо. Для чого ми це зробимо? Для того, щоб люди пішли, щоб ми сконцентрували відповідний капітал і по графіку будували його, розумієте? Не можна зупиняти процес будівництва. Якщо арматура стоїть 2 роки, розумієте, замулився цей котлован, ну, майже 3 тижні вигрібали, прийшлося розв'язувати цю арматуру, вигрібали цей пісок, зараз зачистка арматури, вскривання її лаком, і треба прийняти цей бетон. Тому будівництво законсервовано — це дуже важко. Я 25 років займаюся будівництвом професійно. Багато об'єктів у мене було законсервовано в розрізі МЖК, організації моєї рідної, які стояли 6-8 років. Тобто тримати об'єкт під консервацію — це досить тяжко, це додаткові затрати зразу йдуть. Тому я би просив би від вас підтримки, я би просив, щоб ви виділили цей півмільйона. Тоді ми будемо мати змогу отримати з Києва 2-3 мільйона. Рисухін, голова правління, якщо він обіцяє, значить, він чітко виконує зобов'язання, тому що я його дуже добре знаю. Він старий МЖКовець з Луганська, 9 років він працював при Кучмі замгубернатора Луганської області по будівництву, він зараз очолює наш фонд. Якщо він дає слово, то він, значить, ці свої зобов'язання виконає. І він приїде сюди в Кузнецовськ. Наші площі квартир там є однокімнатні, двокімнатні, трьохкімнатні. Площа однокімнатної 41-43 квадрата, двохкімнатної 65-70 і трьохкімнатна там теж різної площі, там 2-3 варіанти площі. Треба просто дивитися, які секції. Ми будемо будувати третю блок-секцію. Третю.
Та, яка зараз, фундаменти ще не закінчені.
По цій програмі в нас Кузло.
Ні, трьохкімнатна там 78-85 квадратних метрів. Трьохкімнатна.
Ну от сказали, що є програма.
По програмі доступного житла вік не обмежений, взагалі може пенсіонер, аби він тільки мав 70% від вартості. Ми даємо 3 місяці, щоб людина могла знайти ті гроші. Як тільки вона вносить перший транш, кілька тисяч гривень, 3-4 тисячі гривень, ми зразу даємо всю допомогу, яку ми прораховуємо, розумієте? Бо гроші в нас лежать на казначейському рахунку. В цьому році ми вже виділили з державного бюджету під будинок Кузнєцовська 700 тисяч по програмі молодіжного кредитування. За ці кошти ми закупили залізобетон на всі три блоксекції, бо треба цокольний поверх зробити, перекрити його, так, і на двох секціях його водовідведення зробити, щоб він спокійно собі чекав, міг перечекати зиму. Значить, по програмі доступного житла це питання вирішено на рівні держбюджету і уряду. 100 мільйонів виділили, передбачається з мільярда 300 мільйонів ще 200 мільйонів по цій програмі. Рівненській області в минулому році передбачили 11 мільйонів 240 тисяч, ми освоїли лише 2 мільйона 200, але в нас був тільки один об'єкт, грошей достатньо. Зараз йдуть урядові документи, які спущені на область, на місто Кузнецовськ, на місто Рівне, де просять місцеві ради по програмі доступного житла передбачати кошти вже в цьому році, якщо буде перевиконання по результату 9 місяців, 100 тисяч 200, для того, щоб для працівників бюджетної сфери можна було за рахунок коштів міських коштів, які будуть в цій програмі. Це треба прийняти цю ще програму, вам, наприклад, місту Рівному і обласну. 20% дати цієї ще допомоги, щоб для бюджетників було 50% допомоги, як по місту Києву це зробили. Це зараз пішли урядові документи, це буде робитися. Якщо не в цьому році, то в наступному. Що для працівника бюджетної сфери, значить, 30% людина отримує допомоги з держбюджету, а 20% з місцевого бюджету, обласного чи міста Кузнецовського. Значить, обіцяє Берташ з Кичатим. Ми з Кичатим разом вчилися, знаємо один одного. Вони обіцяють, якщо буде перевиконання 5%, вони дадуть 1 200 000, яке передбачено обласною програмою. До 2013 року ці гроші виділяються. Бо обласний бюджет виділяв гроші постійно. 800 тисяч, 1 700 000. Всі 1 200 000 підуть на місто Кузнецовськ. У мене єдиний об'єкт по програмі молодіжного будівництва висотний – це місто Кузнецовськ. Всі інші об'єкти введені в експлуатацію в 9-10 роках. Може, ви знаєте, приїжджав президент, вручав ключі молодим сім'ям, 128 молодих сімей отримали житло в 9-му році в районі МЖК. Ми всі об'єкти закінчили, так? Лишається тільки єдиний об'єкт, оце який є зараз довгобудом. Його треба розконсервувати, Написати чіткий графік фінансування, завести три джерела фінансування і будувати, і здавати його. І це є досить можливо, навіть незважаючи на те, що у нас криза ще не закінчилася. Значить, я можу відповідати лише за кошти державного бюджету. Значить, 60 мільйонів, з них 54 розподілено, ми з них отримали 820 тисяч, 700 на Кузнецовськ відправили уже. І в вересні місяці буде ділитися резерв. Це резерв голови, 6 мільйонів гривень. Так от, з цього резерву голова Рисухін Леонід Іванович мені особисто після наради в кабінеті пообіцяв, що я дуже стурбований, що в тебе довгобуд, ну ми знаємося 25 років. Він директор МЖК Луганського, я директор МЖК Рівненського був 13 років, да? З 99-го я на державній роботі. Я тобі дам 2-3 мільйона, буду намагатися дати тобі 3 мільйона з того резерву. Ну 6 мільйонів дати половину, розумієте? Але він за свої слова відповідає. Якщо буде перевиконання бюджету обласного на 5%, то Кічатий, голова обласної ради, мені чітко пообіцяв, а Берташ це підтвердив, тому що обласна адміністрація, що вони мені дадуть цей 1 200 000. Є інші джерела, є ще програма Чорнобильська 2,5 мільйона, можливо, трошки звідти вдасться завести, якщо ми будемо активно будувати. Бо там вимагає терміни, розумієте? Терміни повинні бути чітко написаний термін, перший квартал 13 рік треба здати третю блок-секцію, 40 квартир. Її треба здавати. За порушення термінів, штрафні санкції і гроші тоді давати не будуть. Зараз під першу блок-секцію йде монтаж блоків. Вже я сьогодні був на цьому об'єкті, вже закінчується монтаж блоків на першу секцію. Треба під третю блок-секцію заливати бетон, це треба півмільйона гривень, щоб його залити бетон. Арматура на 2/3 вже там сформована, обв'язана і так далі. І тому подібне, розумієте?
Там вже майже на 5 мільйонів чи на скільки?
Тобто на 5 мільйонів там виконано, тобто виконано робіт.
Вже виконано робіт.
Проект 700 тисяч. Волинь робила, вона має ліцензію працювати, тільки наш Дніпро місто не має по Кузнецовську, тому що ви знаєте ситуацію. І на 5 мільйонів виконано робіт. Плюс у нас на 700 тисяч закуплено залізобетона. Це всі блоки і перемички, і плити перекриття, щоб зробити цоколь на всі три під'їзди. 104-квартирний будинок. Будемо здавати його двома або трьома чергами. Першу чергу виділили, це третя блок-секція, яку треба зараз заармувати бетонну плиту, через 2 тижні-3 монтувати блоки і гнати кладку до другого поверха.
Що таке двома-трьома чергами? Тобто сьогодні...
Кожен під'їзд може окремо здаватися.
Чекайте, сьогодні тут ви здали, кран працює, дітки в школу ходять, це таким чином?
Ні, не таким. Значить, щоб здавати попід'їзно, досвід у мене є, ми здавали не один раз попід'їзно, 4 під'їзди, 5. Це повинна бути кладка зроблена, кладка і накрита, кладка і накрита під всі три під'їзди. Тоді можна по чергах його здавати з благоустроєм, бо ти здаєш під'їзд повний благоустрій.
Оздоблювальні роботи на цьому під'їзді повністю. От зараз Деменчука 5 під'їздів, він розбитий, він такий П-образно Деменчука, може бути проїжджати біля автостанції. Він здається трьома чергами, температурні шви. У нас тут температурний шов передбачений між третьою і другою блок-секцією. Тобто чому треба третю блок-секцію гнати до здачі? Тому що температурний шов між другою і третьою. Розумієте? Але кладка буде повністю закінчена і накрита металочерепицею на першій, другій блок-секції. І, можливо, навіть вікна поставимо і все. От в такому стані можна тоді його розмежувати на черги і здавати.
Ви ж на ювілейному бачили, в нас взагалі зданий під'їзд, а другий тільки в стадії.
Тобто, Сергій Іванович, що таке здача трьома чергами? Це в першому кварталі здали перший під'їзд, в третьому кварталі здали другий, в кінці року здали третій. Розумієте? Зрозумійте правильно, що не повинно бути ніяких торгів. Значить, ми державна установа, бо оця незавершонка, вона на балансі держави. Землю видали державній установі, вона нікуди не дінеться, ніхто її не вкраде. Да? Задача яка? Спільно об'єднати зусилля. Це міська рада, регіональне управління і центральний апарат фонду, і Мінрегіонбуд завести три джерела фінансування і добудувати цей довгобуд. Тому що в 2008 році він розпочався активно будівництво. У 2009 році він стояв дубом, тому що фінансування зовсім не було державного, так? Ну і криза вдарила по-серйозному. Ви знаєте, що з травня місяця 8 року пішла криза, вона ще не зупинена. Тому я би дуже просив вас об'єднати зусилля. І повірте мені, міська рада виділяє гроші, то ці гроші повинні попасти на казначейський рахунок, повинно появитися під ваші півмільйона дві сім'ї. Я повинен з ними заключити ваші сім'ї, які стоять у вас на квартирному обліку в першій черзі, чекають цей кредит, вік закінчується 36 років. Тобто це процедура відповідна. І нам треба любими шляхами до кінця серпня, до 15 вересня, півмільйона для того, щоб кинути бетон і закрити бетоном оту плиту. Розумієте? Для того, щоб сховати арматуру. 32 арматура, там тони, десятки тонн арматури. Якщо ми це зробимо, далі піде рух, тому що у нас є залізобетонна на три блок-секції. Це блоки, це перекриття, це перемички. Ми спокійно, використовуючи резерви генпідрядника, а він в восьмому році зробив на 777 тисяч більше, використовуючи свої резерви. Ми з ним розрахувалися через півтора року. Є резерви, розумієте? Нам треба витягнути першу блоксекцію на рівень другого поверху. Кладка йде дуже швидко. Тому я би дуже вас просив, шановні депутати з «Свободи», з «Батьківщини», будь ласка, підтримайте. Я з свого боку зроблю все і підпишу своє прізвище, я своїм прізвищем дорожу. Воно в мене Пандрак прізвище, правда? Я їм дуже дорожу, від проєктів дісталося. Що я Зроблю все, щоб голова мені свого резерву цих до 3 мільйонів виділив під цей об'єкт. Якщо буде перевиконання обласної ради, буду просити депутатів з фракції «Свободи», «Батьківщини», щоб вони підтримали на обласній сесії і дали мені цей мільйон 200, і я його завів. Всі мільйон 200 заведу на об'єкт в місті Кузнецовське. Жодної копійки не піде на інші об'єкти. Хоча я сказав, що інших об'єктів у мене по програмі молодіжного будівництва немає в цьому році, крім міста Кузнецовська.